Народ, привіт! Холодрига страшна. Мабуть, я не знаю скільки, плюс тринадцять, світла знову немає, блекаут набирає обертів. Зеленський з Кличком сваряться. Чи буде з того толк? Ну, давайте розбиратися. Про блекаути почнемо, давайте говорити. До речі, поставте лайки, це хоч трошки зараз мене тут зігріє, ваші лайки. Коментуйте, коментарі відкриті, будь ласка, ставте свої запитання, буду реагувати, якщо буде щось цікаве. Також скористайтеся можливістю спонсорства і підписку також бажано, звісно, оформити, тому що якось стали підписки, росли, росли після Нового року, якось динаміки багато не бачу. Окей, блекаут. Ситуація в Києві, друзі, дуже складна. Причому покращення, про яке вчора говорила з трибуни Ради прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко, називаючи там якісь, ну, фантастичні просто графіки, які в окремих районах Києва за її інформацією існують. Ну, типу, три години зі світлом, шість годин без, а потім хтось там в ДТЕКові ще понаписував, що, виявляється, у нас шість годин зі світлом, а потім шість без. Ну, можливо, в окремих будинках, тому що я знаю таку ситуацію, зокрема, по окремих районах, коли будинки стоять поряд, група одна, а в одному будинку світла більше, аніж темряви, а в іншому будинку все навпаки. Темряви більше, ніж світла. В одному будинку батареї такі, що торкнутися неможливо, а в іншій квартирі батареї такі, що коли вимикають світло, температура падає нижче десяти градусів. Сьогодні я вам покажу кілька відосів з цього приводу, але я вам, я вам скажу, я от, я от зараз в приміщенні, так, дивіться, як я вдягнутий, ну, реально дуже тепло. І е, за відчуттями, тут у мене стоїть пристрій, я от бачу там плюс тринадцять, от плюс тринадцять. Світла нема, відповідно, цілий день з четвертої ранку. Ось така от історія. Пункти незламності. Якщо вони комусь допомагають, я думаю, що допомагають. Як це працює? Побачив класний, в принципі, матеріал, який зняли журналісти. Гарнаєв, знаю особисто цього журналіста. Матеріал з одного, репортаж з одного з пунктів незламності в Києві. Це для телеграм-каналу «Україна Сейчас». Нарізочка є, давайте подивимось.
У зв'язку зі складною ситуацією з електропостачанням та опаленням в Києві, а також у зв'язку з сильними морозами в Києві розгорнули мобільні пункти незламності. Виглядають вони, власне, ось так. Це намети. Вони розташовані в районах, в яких найскладніша ситуація зі світлом. Сюди люди приходять для того, щоб зігрітися. Тут можна зарядити свої мобільні телефони, павербанки, а також скористатися інтернетом, випити гарячого чаю або кави. А в намет приходите погрітися, в намет чи зарядитися?
А? Е, ні, зарядитися, бо немає, цілу ніч не було світла і прийшли зарядитися. Ще й троє дітей, то на всі гаджети не стає.
Багато тут часу проводите? Чи вперше сюди прийшли?
Ні, вперше прийшли. А тут класно. І чай собі, і каву можна, і погрітися, і інтернет.
А цуцик, до речі, як? Нормально?
Миша. Це миша.
В
Нормально. На вулиці не любить ходити, лапки мерзнуть. <laughs> Да.
тепло, да, хоче?
Пять дней вообще света нет, нету отопления и нету воды горячей, только холодная вода.
А горячей воды нет.
Холодильник пять дней нету света.
А холодильник все вынули на балкон.
Все продукты стоят на балконе. Это согреваемся только за счет того, что газ включили.
Да.
Потому что сейчас в квартире десять градусов.
Все так.
Вообще холодина такая дома. А где-то и ходим ночью, надо спать ложиться как-то. Накрываешься тремя одеялами, щелочку такую сделал и еле дышишь.
Вы берите пластиковые бутылочки, грейте воду, наливайте в бутылочки и кладите под одеяло.
Ну,
Виживаємо. Нічого, нормально, все нормально. Ну, перше прийшла, тому що треба підзарядитися, ночі тільки світло було, а так все нормально.
а опалення є у вас?
О, слава Богу, є. <laughs> Опалення є, так. Я працюю на хлібкомбінаті, так що я дванадцять часов одробила, прийшла додому, лягла. Сьогодні в мене я вдома вихідна, завтра в ніч. Так що все нормально, а що робити? Виживемо. Я думаю, що ми виживемо, ми сильний народ, і ми виживемо. І хай вони не думають, що ми прогнемося.
В принципі, в тих пунктах незламності, де ми були, людей достатньо, їхня кількість залежить від того, наскільки складна ситуація безпосередньо в районі. Там, де складніша ситуація з опаленням, там люди можуть проводити у наметах і цілий день, просто банально тому, що у квартирах холодно. Але при цьому можна сказати, що кияни, ну, немає такого, знаєте, там розпачу чи щось такого. Приходять, заряджаються, гріються і кажуть, що все переживемо, нас не зламати.
Ну, ось така от історія з пунктом незламності. Я не знаю, чи це показовий пункт незламності, але виглядає все достатньо нормально. Ви бачите, є рух людей, містян навіть в денний час доби. Інша справа, коли самостійно починають люди вигадувати, як же їм зігрітися. Ну, знаєте, з одного боку, там в кого є газова, газова плита, можна і увімкнути, там трохи сушить повітря, але нагріти приміщення можна, та й їжу гарячу можна е, зробити. Інша справа, коли генератори е, там газові чи які завгодно встановлюють десь в приміщенні, на балконі. І, на жаль, це призводить до летальних випадків. Національна поліція Києва е, такий е, випадок зафіксувала, на жаль, в Деснянському районі столиці загинула ціла родина через генератор, який працював у е, квартирі. Є фотографія, як е, все це було обладнано. Відео немає, фотографія. Ось така от фотографія. Поліція отримала повідомлення про зникнення тридцятирічної мешканки, а під час перевірки оселі її батьків виявили три тіла без ознак життя. Що відомо, у квартирі працював генератор на газовому балоні, а родина увімкнула його на балконі, лягли спати, двері до кімнати були відчинені. Судово-медична експертиза підтвердила смерть від отруєння чадним газом. Поліція наголошує, чадний газ без запаху, кольору, отруєння може статися за хвилини. Генератор та паливо потрібно використовувати тільки на відкритому повітрі. Ну,